Доброго дня, мене звати Данило, я власник компанії SMART TREK. Ми займаємося пошуком постачальників та доставкою товарів з Китаю. І сьогодні на власному прикладі я покажу, наскільки вигідно замовляти з Китаю. Погнали! 7 тисяч гривень – це собівартість усієї трендової раковини з доставкою з Китаю. В Україні мінімум 14 тисяч гривень вартість цієї раковини. Ось такий стіл, керамічний, 2,5 метри. Собівартість його з доставкою вийшла мені 14 тисяч гривень, в Україні мінімум 25. Стільці шкіряні, гарної якості. З доставкою 2600 в Україні я знайшов мінімум за 5 тисяч гривень. Це щось схоже, і то тканина, не шкіра. Далі душ, який полонив повністю весь Tik-Tok. Все працює, все як в рекламі. Вон всі кнопочки натискаються, верхню лійку не буду вмикати. Його вартість, якщо придбати в Китаї, 6800 гривень. Якщо хочете купити його в Україні вже зараз, то приготуйте десь 15-18 тисяч гривень. Ще в нас є раковина і сушка, їх вартість з Китаю обійшлась 14 200. В Україні, я впевнений, ви віддасте не менше 30 тисяч гривень. Ось така ванна з доставкою в Україну мені обійшлася 31 тисячу гривень. В Україні я не знайшов подібних дешевше 70 тисяч. Ціни сягають взагалі 120 тисяч. 70 – це, певно, найгірша якась якість, але цю за 31 – це я знайшов просто найкраще, що зміг знайти в Китаї, тому що були пропозиції подешевше. І розмір тут 1,80 м, ну це досить велика ванна, і я рахую, що це взагалі майже безкоштовно. Ось такий кран, до неї 5600. В Україні 26 тисяч. Я не помиляюся, 26, в Китаї 5600 з доставкою в Україну. Ось такий гарнітур, дві раковини, дзеркало з підігрівом і підсвіткою, 18 тисяч гривень. Оці крани окремо, вони по 1500 за штуку, регулюються по висоті і напрямом руху води. В Україні вони 4-5 тисяч гривень. Так ось гарнітур, дві раковини, дзеркало, 18 тисяч гривень. В Україні мені давали прорахунок, найнижча вартість 35, це зроблять люди під замовлення. Тож, якщо ви плануєте, починаєте або вже робите ремонт, ви дизайнер або ви магазин сантехніки, напишіть за контактами в описі під цим відео або в коментарі під цим відео, і ми доставимо для вас з Китаю.